Четвер, двадцять шосте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! І ще тридцятеро хмельничан завершили курс базової підготовки до національного спротиву в навчально-тренувальному центрі. Це вже п'ятий випуск цивільних та військових. Впродовж трьох з половиною місяців інструктори з бойовим досвідом навчали їх стрільби зі зброї, основ тактичної медицини та виживання в екстремальних умовах, мінної безпеки і психології. Учасникам вручили сертифікати про завершення курсу, а в навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два нових напрямки.
Здобула навички завдяки висококваліфікованим інструкторам. Зрозуміла, що зброя – це не так вже і страшно, що із нею можна справитися навіть для жінки, хоча дійсно це складно. Та бачачи, що весь наш курс – це більша половина <laughs> жіночого колективу, я дійсно впевнилася, що наші жінки, українки, готові до будь-чого і до спротиву національного тим більше. Були і досить цікавими і ґрунтовними заняття з психології.
Майже сто шістдесят людей, мешканців нашого міста, цей курс пройшли. Цей курс триває понад три з половиною місяці. Щотижневі, власне, заняття, і теорія, і практика. Дуже важливий, потрібний курс абсолютно для кожного українця. Я впевнений, що кожен чоловік в обов'язковому плані має ці навики мати і ними володіти. Ну і, звичайно, що і жінки теж мають частину цих навиків мати і володіти. Це не обов'язково війна, це і надзвичайні ситуації, в тому числі, можуть бути різноманітні. Нам всім це надзвичайно потрібно для нашого виживання, для нашого існування як нації.
Депутати Хмельницької міської ради завтра зберуться на чергову п'ятдесят четверту сесію. Засідання розпочнеться о десятій годині. Обранці, зокрема, голосуватимуть за зміни до бюджету громади двадцять двадцять п'ять. Загалом на порядку денному шістдесят питань. Стежити за перебігом засідання можна на офіційному сайті Хмельницької міської ради, де відбуватиметься онлайн-трансляція. У Хмельницькому рятувальники спільно з поліцейськими влаштували рейд несанкціонованими для купання місцями. Зокрема, побували поблизу річок у мікрорайонах Дубове і Ружична. Попри те, що ці водойми не призначені для купання, люди там відпочивають. Аби запобігти нещасним випадкам, надзвичайники роз'яснили хмельничанам та гостям міста правила безпечної поведінки. Нагадали, що плавати можна лише у спеціально відведених для цього водоймах, заборонено заходити у воду на підпитку.
Ми рекомендуємо і наполягаємо, щоб відпочивали тільки громадяни у офіційно встановлених визначених місцях, де є ряту-, чергують рятувальники, де є рятувальні засоби. Також не вживали спиртні напої під час відпочинку, не занурювалися в воду в алкогольному стані або не відпочивали поблизу води. Ну і, скажімо так, це дотримання під час вже купання, дотримання елементарних мір заходів безпеки. Хочу нагадати, статистика по Хмельницькій міській громаді минулого року, в дві тисячі двадцять четвертому році, була не, невтішна. Загалом за цілий рік на водних об'єктах Хмельницької міської громади було десять людей, які загинули на водних об'єктах, із них шестеро було впродовж купального сезону, а із цих шести це було троє дітей. Ну, їх звертаю в котрий раз увагу батьків і самих дітей. Батьків це за контролем за, ста-, за своїми дітьми. Вони повинні знати, куди діти йдуть, де будуть відпочивати, проводити свій час з друзями, чи будуть вони проводити його поблизу водних об'єктів, на, поблизу якихось водойм, нагадати їм, щоб не лізли в воду, особливо в несанкціонованих місцях.
Хмельницькі комунальники продовжують ліквідовувати борщівник Сосновського. Найбільші його осередки зафіксовані поблизу річок Південний Буг, Плоска та Кудрянка, а також уздовж доріг та залізничних колій. Викошування триватиме впродовж усього літа. Нагадаємо, борщівник Сосновського – це отруйна рослина, що досягає понад двох метрів у висоту. Вона негативно впливає на екосистему, швидко поширюється, а її сік містить токсичні речовини, які викликають опіки при контакті зі шкірою. Тож у разі виявлення осередків борщівника на території громади, жителів просять повідомляти управління з питань екології та контролю за благоустроєм або відділ управління міським господарством. Четверту книгу почесних громадян презентували сьогодні у Хмельницькому. До неї увійшли імена шістдесяти жителів громади, які загинули у російсько-українській війні. Збірка містить фото героїв та спогади про них від найрідніших. Примірники книги незабаром з'являться у навчальних закладах, бібліотеках та військових частинах громади.
Це мій чоловік Климов Олександр Андрійович, який загинув на Херсонському напрямку, ну, під час бойового завдання. Коли він був маленький, я знайшла його малюнки з садочка, і там було написано, що він хотів бути воздушним десантом. Ну і так сталося, що він навчався в Харківському військовому університеті в Харкові, і він все життя був військовим. Є двоє синів, які лишилися. Намагаємося Якось жити з тим болем.
Я хочу висловити вам, рідним наших героїв, слова найщиріших співчуттів. Звичайно, що скільки б ми не говорили, які б ми заходи не проводили, які б ми книги не писали, які б ми, не знаю, там фільми, ролики знімали, це ніколи не замінить вам їх, це ніколи не зменшить вашу біль. Але ми це будемо робити завжди, тому що ми мусимо це робити. Пам'ять про них насправді має жити вічно. Вона має жити в вулицях, в книгах, в фільмах, в спортивних змаганнях на честь їхньої пам'яті. Пам'ять про них має жити вічно. Я щиро вам бажаю, аби Бог вам давав сили жити.
Від початку року у Хмельницькому стерилізували понад п'ятсот сімдесят безпритульних тварин. Кошти на це виділяють із бюджету громади. Виловлюють бездомних чотирилапих працівники спецкомунтрансу. Після операції їх відправляють на двотижневу перетримку в комунальний притулок. Нині у закладі постійно проживають близько ста сімдесяти собак. Для них облаштовано п'ятдесят вісім вольєрів. За тваринами здійснюється постійний ветеринарний нагляд. У притулку кажуть, якщо у когось є бажання завести домашнього улюбленця, віддадуть собаку в добрі руки. Щоб дізнатись, як забрати тварину додому, необхідно зателефонувати до притулку. Обдаровані діти, талановита молодь та провідні митці Хмельниччини отримали персональні стипендії. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, юні музиканти, художники, вокалісти, танцюристи, актори, а також їхні наставники, викладачі, артисти та майстри народного мистецтва. Серед них і хмельничани з обласного театру «Ляльок Дивень», обласної філармонії, фахового музичного коледжу імені Заремби, ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» та муздрамтеатру імені Старицького. Це щорічна ініціатива, спрямована на підтримку людей, які збагачують культурне життя краю, наголосили в обласній військовій адміністрації. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!